Понад 720 учасників із різних регіонів України впродовж півроку долучалися до молодіжних обмінів у межах програми «ВідНОВА:UA» і відновили 24 молодіжні центри в 17 регіонах нашої країни, зокрема і на Закарпатті. Підсумки програми підбили на пресконференції в Києві.
Якщо ми хочемо, щоб молодь була залучена в усі процеси або хотіла жити в громаді, відповідно, да, то нам просто необхідно її залучати до відновлення і взагалі до життя громади. Тому, відновлюючи молодіжну інфраструктуру, даючи таку можливість їм це робити самостійно, ми по факту даємо ту можливість поєднати зусилля самої молоді, яка проживає в громаді, даємо можливість побачити владі, що молодь не може не тільки, ну, вибачте, розважатись, а може вміє робити круті, якісні речі.
Ще з 2021 року держава реалізовує цільову програму «Молодь України». Її пріоритети – участь молоді, посилення соціальної згуртованості, розвиток волонтерства. І «ВідНОВА:UA» – відповідь на ці завдання, наголосили на пресконференції.
Через реалізацію цієї програми ми маємо можливість посилювати бажання молодих людей долучатися до волонтерських проєктів, безпосередньо і практично робити внесок у відновлення молодіжних просторів, а також посилювати соціальну згуртованість. Це нам надзвичайно подобається, тому що формат програми передбачає 50 на 50, 50% часу молоді люди, приїжджаючи в якусь конкретну громаду, долучаються до відновлення молодіжних просторів, інші 50% часу вони проводять, дізнаючись щось нове про той регіон, куди вони приїхали, вивчають культуру, обмінюються якоюсь інформацією, чим відрізняється життя в їхньому регіоні від цього регіону, в який вони приїхали.
Програму «ВідНОВА:UA» на Закарпатті реалізовувала громадська організація «Простір молоді».
Цього літа ми реалізовували проект в Сваляві, в приміщенні дитячої бібліотеки відновили такий простір для молоді, де зараз молодь Свалявщини може організовувати собі якісь гуртки і проводити час з користю. Громадська організація «Простір молоді» рада була реалізовувати такий важливий проект для Закарпаття. І сподіваємось також, що простір буде корисний для молоді. І хотіли б реалізувати в майбутньому теж ще не один такий проект.
Серед найближчих планів ініціаторів – висвітлення роботи створених молодіжних центрів. А найближчі обміни відбудуться наступного літа.
Є запрошення нас, як фахівців Всеукраїнського молодіжного центру, щоб приїхати і там або проводити тренінги, або зняти якісь промо, там, відеоматеріали. Тобто це основна наша діяльність, яка зараз буде відбуватися найближчим часом.
Загалом на прес-конференції обговорили роль молоді у відновленні та розвитку громад, ключові результати програми «ВідНОВА:UA», труднощі на шляху до реалізації ініціатив та роботу з молоддю в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну.